От уявімо собі людину, яка, здається, тримає в руках долі всього Парижа, але чиє серце холодніше за те саме золото, яке вона так одержимо збирає. Це історія Гобсека, знаменитого лихваря з новели Оноре де Бальзака. І це розповідь про те, якою насправді є абсолютна влада грошей. У Парижі 30-х років 19 століття було одне ім'я, яке з однаковим острахом вимовляли пошепки і в розкішних аристократичних салонах, і в темних брудних провулках. Це ім'я – Гобсек. Він був не просто лихварем, ні. Він був уже таким собі символом, майже міфічною фігурою своєї епохи. І знаєте, Бальзак не залишає жодних сумнівів щодо природи свого героя. Саме його ім'я – це вже попередження. Гобсек – це слово, що походить з нідерландської мови і означає «живоглот», тобто той, хто буквально пожирає життя, пожирає статки інших. Ми з перших же сторінок розуміємо, перед нами справжній монстр. Тож яким він був, цей живоглот? Давайте почнемо з того, що лежить на поверхні, з того образу, який бачив увесь Париж, з карикатури на саму жадібність.
Бальзак малює його портрет з майже науковою точністю. Тільки вслухайтесь: жовтувата, якась нежива шкіра, тонкі, мов лезо бритви губи, очі без вій. Кожна, абсолютно кожна деталь просто кричить про відсутність будь-яких людських почуттів. Він не просто скнара, він людина-автомат, людина-вексель, у якої замість серця, ну хіба що холодний борговий документ.
І, звісно ж, його дім був наче дзеркальним відображенням його душі. Холодний, безжиттєвий, абсолютно позбавлений тепла. Навіть вогонь у його каміні, здавалося, боявся розгорітися на повну силу, лише ледь-ледь тлів. Але якби Гобсек був лише такою собі карикатурною скнарою, він би навряд чи залишився в історії літератури. Бальзак змушує нас зазирнути глибше за цю маску, де ховається щось набагато складніше і, чесно кажучи, несподіване. Оповідач, адвокат Дервіль, який знав Гобсека, мабуть, найкраще, прямо каже: в цій людині жили дві істоти. З одного боку, так, підла істота, скнара, а з іншого – піднесений мислитель, справжній філософ. От саме це разюче протиріччя і є ключем до розуміння цього персонажа. Ця двоїстість змушує замислитись, а що ж насправді керувало цією людиною? Яким був її світогляд? Щоб зрозуміти Гобсека, треба зрозуміти його, так би мовити, релігію. А в нього була лише одна віра, лише одне Євангеліє – Євангеліє золота. Переживши безліч пригод і побачивши світ, Гобсек дійшов дуже цинічного висновку. Все – мораль, закони, переконання – це просто порожні слова. Умовності. Умовності, які змінюються залежно від того, де знаходишся.
Те, що в Європі вважається чеснотою, десь в Азії може коштувати життя. Для нього вся історія людства – це одна нескінченна боротьба. Багаті проти бідних, сильні проти слабких. І в цій війні є лише одне єдине правило – тисни сам, щоб не тиснули тебе. Такий от залізний принцип виживання.
І ось тут ми підходимо до самого серця його філософії. У світі, де все є ілюзією, існує лише одна непорушна абсолютна істина – золото. Для Гобсека це була єдина реальна сила, єдина валюта, що має вагу в будь-якій точці земної кулі.
Така філософія – це не просто теорія в голові. Вона, наче кислота, роз'їдає людські долі. І, мабуть, найяскравіший приклад її руйнівної сили – це трагедія аристократичної родини де Ресто.
Це просто класична драма марнославства і згубної пристрасті. Молода графиня де Ресто, засліплена коханням до розпусного аристократа, несе родинні діаманти просто в руки Гобсека. І цим одним вчинком вона затягує всю свою родину у глибоку фінансову прірву.
І ось так, контролюючи їхні борги, Гобсек стає господарем їхнього майбутнього. Він тримає їхнє життя у своїх руках. Але робить це не зі злості чи ненависті, а з холодною, абсолютно неупередженою логікою кредитора.
Але який кінець чекає на людину, що володіє світом, але не має в ньому жодної, ані найменшої радості? Яким є остаточний вирок для життя, присвяченого виключно накопиченню?
Смерть Гобсека – це не просто кінець історії. Ні, це остаточний вирок, який Бальзак виносить усій його філософії. І ціна, яку Гобсек заплатив за свою владу, виявилася, м'яко кажучи, непомірною.
Його кінець – це якась гротескна, страшна іронія. Людина, що все життя накопичувала, помирає в оточенні гниючого багатства. Гори зіпсованих продуктів, коштовних речей, які він так і не зміг продати, бо боявся втратити хоча б копійку. Це неймовірно потужна метафора. Його пристрасть до накопичення врешті-решт поглинула і знищила його самого.
Виходить, він мав усе золото Парижа, але врешті-решт воно виявилося нічого не вартим. Його скарб просто поховав його заживо. Історія Гобсека, написана майже 200 років тому, ставить перед нами питання, яке абсолютно не старіє. Якщо золото і влада – це не справжня цінність, то що тоді? Яка вона, справжня валюта людського життя?